В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні, як рідко коли, співпадають вдало і недільне читання, і свято пам'яті небесного покровителя вашого храму, святого архієпископа Мирлікійських Миколая. Бо ж і життя святителя Миколая, і сьогоднішнє Євангеліє вказують нам на призначення кожного із нас, покликання до святости. Дуже часто наша помилка, навіть коли ми приходимо в церкву, полягає в тому, що ми вважаємо святість – це щось таке належне лише особливим людям. Людям із більшим статком, силами, людям, які жили давно і не мали спокус сучасних. Ми ж звичайні люди, які мусимо виживати серед цього складного світу, мусимо робити поступки владі, сусідам, обходити закон і робити багато того, що не передбачено заповідями. Куди вже нам думати про святість? Але, можливо, якраз життя святителя Миколая, звичайної людини, такої, як і ми з вами, вказує нам на реальність шляху до вічного життя для кожного з нас. Бо, власне, для цього і покликана церква. І Христос прийшов не для того, щоб вказати нам на неможливість спасіння, а навпаки, покликати нас до спасіння, відкрити перед кожним із нас двері. Чому Він так перелічує всіх убогих, бідних, хворих у своїй нагірній проповіді, в тому читанні, яке ми чули сьогодні? Чи тому, щоб показати, що тільки ці переслідувані категорії і доступлять до Небесного Царства? Ні. Він показує, як широко сягає Божа любов, що Він може обійняти кожного з нас, яким би негідним не був він. І кожного з нас Він кличе до вічного життя. Одним із багатьох був і святитель Миколай. Ви знаєте, скільки не намагалися історики знайти документальні підтвердження його життя, виявити якісь археологічні пам'ятки, пов'язані з ним, щоб свідчили про його перебування на кафедрі мир лікійських, знайти писемні підтвердження того, що він був присутній на Першому Вселенському соборі, нічого їм не вдалося. Він зумів прожити своє життя майже непомітно для людей. Його не помітили, не записали великі історики того часу. Але помітив його Бог. І бачите, як воно стається, непомічений сучасниками, не зафіксований на письмі істориками. Він чим далі, то більше відкривав свою велич для людей, відкривав у наступних поколіннях, відкривав у нашому народові, де відразу після хрещення він був прийнятий за улюбленого святого, якому будувалося безліч храмів, де б не жили українці. І в Києві, який весь всіяний храмами святителя Миколая, і в місцях, які освоювали наші предки, так як у нас на Слобожанщині, де в центрі Харкова на Миколаївській площі було споруджено один із кращих храмів святителя Миколая, який перестояв сотні років, не перестояв тільки большевицького режиму і був знищений в двадцятому столітті. Святитель Миколай іде до нас не з повчаннями, не з якимись закликами, навіть не з богословськими творами. Він іде до нас із любов'ю і показує, чого від кожного з нас чекає довколишній світ. Вміння прощати, любити, вміння бути добрими. Те, чого так не вистачає нам усім самим у цьому житті, бо кожен із нас хоче, щоб нас любили, щоб до нас виявляли добро, були уважними, щоб нас відвідували, коли ми хворі, щоб ми були потрібними іншим людям. А Господь нас вчить, поки ми самі такими не будемо, доки ми не будемо вносити цей досвід у життя світу, і світ не відплатить нам тим самим. Ось багатий юнак приходить до Христа і питає його, що мені зробити, щоб досягти вічного життя. Він був доброю людиною, він жив побожно, він виконував всі заповіді. Але він не вмів тільки одного – бути таким, як люди довкола. Випробувати таке життя, яким люди живуть. Бо одна річ дивитися на життя маси звичайних людей звідкись із високого кабінету, зі столиці, а зовсім інша жити так бідно, скрутно, як і сьогодні змушені жити мільйони і мільйони українців. Тому Христос і радить йому: ти позбудься свого майна, яке робить бар'єр між тобою і довкіллям. Ти прийди до інших людей і будь таким, як і вони. Іди за мною.
Будь убогим, щоб зрозуміти і полюбити убогих. Ми молимося сьогодні до святителя Миколая, щоб допоміг нам у житті, щоб прийшов до нас і допоміг зцілитися нашим хворобам, допоміг нам позбутися біди, яка присутня в житті, примиритися із своїми сусідами, дітьми, онуками. Але найкращою нашою молитвою будуть наші справи милосердя. Коли ми і самі спробуємо у нашому житті не тільки молитися про допомогу, це завжди потрібно, але й пробувати втілити досвід святителя Миколая у наше життя. І кожна наша справа, кожна наша посмішка до ближнього, кожне відвідання нами хворої сусідки, або просто відмова від осуду іншої людини, і буде нашою молитвою. І вона допомагатиме нам піти за святителем Миколаєм, а отже і за Христом. Бо прославився святитель Миколай не тому, що він був таким особливим, надзвичайним, сильним. Ні. Він розумів свою слабкість і ішов за Христом, бо не важився сам торувати дороги в житті. Євангеліє дане нам як та дорога. І заклик святителя Миколая – це заклик жити за Євангелієм. Заклик не боятися бути святими, вміти жити як Христос. І саме тоді ми зможемо перейти через Ним до того вічного життя, до якого покликаний кожен із нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!